Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії Сингента. Сьогодні у нас 7 вересня 2021 року, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії Сингента на базі господарства «Подільська зернова компанія», що знаходиться біля села Війтівці Хмельницької області. Я люб'язно на це поле запросив технічного експерта компанії Сингента Парфенюка Юрія, який, власне, зможе професійно надати інформацію про стан посівів соняшника та кукурудзи. Юра, вітаю тебе.
Вітаю, Маркіян.
Ми сьогодні вже на другому полі компанії Сингента за один день. Сьогодні ми також були на Ользі, ви можете подивитися це відео. Зараз ми з тобою на посіві соняшника. І в мене, як завжди, є до тебе запитання. Ну, соняшник прекрасно, бачу, виглядає. Розкажи, будь ласка, друже, про систему захисту соняшника, яка тут була використана, і як сьогодні, на 7 вересня, вона справилася з поставленим завданням. Особливо, в першу чергу, мене цікавить робота гербіцидів, що тут було з гербіцидів і як вони справилися.
Вносилась Примекстра ТЗ Gold в нормі 4,5 літри. Як ми можемо бачити, в стеблестоєві фактично чисте міжряддя до цих пір, до 7 вересня, ще раз наголосити хочу. Що говорить про відмінний контроль всіх видів бур'янів, не дивлячись на важкі погодні умови початку цього року. Були похолодання, але, слава Богу, наш препарат, як завжди, на висоті за будь-яких погодних умов.
Я зрозумів. Підскажіть, будь ласка, знаю, соняшник дуже вразлива культура щодо хвороб. Що тут було з фунгіцидного захисту? І знаю, у нас в Сингенті з'явився ситар, як регулятор на соняшник. Що можеш сказати по ньому?
По фунгіцидному захисту на даній локації було прийнято рішення провести дворазове внесення з трьох фунгіцидних обробітків. На перше внесення використовувався ситар в суміші з Амістар Екстра 0,75 і Ситаро 0,5. На друге внесення Амістар Голд в нормі 1 літра на гектар. Як ми можемо зараз бачити, прекрасна росторегулятивна дія на гібриді Таленто якраз ситару проявляється. І фунгіцидна дія також на високому рівні знаходиться. Ще раз наголошую, 7 вересня ми бачимо по ярусах десь де-не-де септоріоз залазить, але тільки на третю пару. І фактично зараз йде формування високої маси тисячі зерен за рахунок відтоку, природнього відтоку пластики поживних речовин з листя. Тобто, ну, фунгіцидний захист, як завжди, на висоті.
По 10-бальній шкалі по фунгіцидному захисту скільки можеш дати?
10 з 10 тут. Навіть 10,5.
Ну, я навіть бачу непрофесійним оком, що вегетативна маса соняшника, як стебла, так і листя, навіть, я би сказав, друга і третя пара листків, вона стоїть, ну, зелена повністю, як з одної, так і з другої сторони. Інсектицид.
Інсектицид тут використовувався Енжіо проти шкідників з колючо-сисним типом ротового апарату. То, що ми бачимо в полі, фактично пошкодження клопом на даних посівах не відбувалося. Знову ж таки хочу наголосити, що пошкодження шкідниками слугують воротами для інфекції. І, відповідно, за умови невнесення або неправильно підібраного інсектициду існує висока ймовірність розвитку хвороб кошика. Тут, як наразі, ми не бачимо ні пошкодження клопом, ні хвороб кошика не присутні в стеблостої, що говорить про відмінно створену технологію використання.
Зрозумів. Підскажіть, будь ласка, бачу, ну, вегетативна маса зелена і вона ще розвивається. Чи планується десикація, якщо так, яким препаратом?
В зв'язку з високим потенціалом даного поля і з великою кількістю вегетативної маси ми обов'язково плануємо десикацію даного посіву для збереження урожайності, для зменшення втрат і для рівномірного достигання. То плануємо десикацію реглоном Форте в нормі 2 літра на гектар. В районі там 4 днів після внесення ми зможемо зайти собі спокійно комбайном і зібрати без втрат наш урожай.
Я зрозумів. Дякую. Дякую, Юра. Колеги, запрошую вас на посів кукурудзи. Буквально 2-3 хвилини і зможете побачити огляд поля Сингенти на Хмельниччині по кукурудзі. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли з посіву соняшника на посів кукурудзи. І я прошу тебе, Юра, розповісти більш детальніше, як станом на 7 число почувається наша кукурудза, як справилися гербіциди, фунгіциди та інсектициди. Розкажи мені, друже, що тут було з гербіцидів?
Фактично на даному полі використовувалась Primextra TZ Gold в нормі 4,5 літри, аналогічно так, як на попередніх посівах соняшників. В страховий вносився Елюміс в нормі 2 літри на гектар. Ми бачимо відмінну дію даної комбінації гербіцидів. Бачимо, що міжряддя на даному етапі абсолютно чисті, що говорить про те, що конкурента у вигляді бур'яна в посіві взагалі не було присутнього або був присутній на початкових стадіях розвитку. Тобто дана схема забезпечує максимально ефективний контроль всіх наявних на даному полі гербіцидів.
Кукурудза дуже популярна культура серед шкідників. Які інсектициди тут використовувалися, щоб її захистити поле?
У зв'язку з тим, що на Західній Україні є вже високий ризик пошкодження посівів жуком діабротикою, і також зберігаються високі ймовірності ураження посівів кукурудзяним стебловим метеликом та бавовниковою совкою. Для якомога найкращого інсектицидного контролю даного типу шкідників Було прийнято рішення застосовувати почергове двохразове внесення спочатку карате Зеон в нормі 0,25 літра на гектар і послідуюче внесення в період льоту кукурудзяного стеблового метелика, послідуюче внесення ампліго в нормі 0,25 літра на гектар також.
Я зрозумів. Підскажи, будь ласка, фунгіцидний захист на кукурудзі, чи був він тут і що саме?
На даному посіві успішно внесено було Амістар Екстра в нормі 0,75 грам. Ми бачимо, що фактично за рахунок внесення даного фунгіцида, не дивлячись на пізні терміни, зараз знову ж нагадаюся, 7 вересня, кукурудза активно вегетує, іде накопичення пластики в зернівках початків. Ну і фактично зараз кінець фази воскової стиглості. І ми бачимо гарно розвинені посіви, які мають доволі високу вегетативну масу, яка, в принципі, перетворюється в достойний урожай, що ми бачимо от на прикладі от даного початка навіть.
Скажи, будь ласка, знаю, ти розламував качан, рахував, що ми отримали і яку урожайність ти бачиш, плюс-мінус?
18 рядів по 38 зерен. Це говорить, при даній густоті, це говорить про доволі високий рівень урожаю. Я думаю, що за 13 тонн. <laughs> Більш детальні підрахунки в нас є, але приїжджайте разом з нами до нас на обмолот і будемо бачити все наочно в полі.
Колеги, я та Юрій запрошуємо вас на демополе компанії «Сингента» на базі господарства «Подільська зернова компанія», що знаходиться у Волочиському районі. Приїжджайте, будь ласка, сюди, ознайомтеся з посівами, з технологією захисту та нашими гібридами, які є по кукурудзі та соняшнику, а також запрошуємо вас вже ближче до збору урожаю, і з результатами ви зможете подивитися, ознайомитися в додатку Сингента в розділі «Демополя Сингента». Вам бажаю успіхів і гарних урожаїв. До побачення.
До побачення.